Там красиво, там природа, там команда, в якій ти якби і свій досвід передаєш, і сам трохи вчишся з різними людьми взаємодіяти. Там труднощі, де ти себе випробовуєш, там погодні умови, в яких ти можеш, ну, хоч багато раз був під дощем, але кожен дощ ще якось по-різному. Там і розпалити багаття при мокрих дровах, і навіть під дощем, і в снігу, і ночувати в снігу, і долати вітер, і йти в штормове попередження, і дуже багато всяких різних варіантів, коли кожен раз ти стикаєшся з чимось новим. Тому ні один похід не похожий на попередній, навіть якщо він в дуже гарну погоду і при, при сонячні, сонячні дні, все рівно це щось нове, і ну, кожен раз це підкупає.
Похід був на гору Хом'як, і я, звичайно, йшов там, не відставаючи від групи, але довелось таки у одної дівчини забрати рюкзак, тому що їй було важко, і я так з двома рюкзаками зайшли в село, якщо я не помиляюсь, це була Гута або Стара Гута, ну, можу помилятися. І там ми знайшли завклуба, щоб він нам, дітям, відкрив, ну, тренер знайшов завклуба, щоб він нам відкрив переночувати свій клуб. Відповідно, він вже був на підпитку, прийшов, каже, так, відкриваю тут, можете тут ночувати, стеліться і так далі. Е, поряд паслися коні. Один з, з наших туристів, Вітя, питає, а можна на конях покататися? Він каже, та катайтеся, хлопці. Ну і пішов з нашим тренером там далі могорич розпивати, тому що тренер за те, що він нас пустив, відповідно, виставив йому якісь півлітри. І він таки вже проходить через деякий час, ми там на конях катаємося, Вітя заліз на коня якраз в той момент, він підходить, е, що ти на конях катаєшся? Так ви ж дозволили. Так я ніфіга не дозволяв, де ваш тренер? Покликав нашого тренера, і, ну, і починає йому втирати. Я вас пустив, а тут ваші моїх конів осідлали, ганяють. І, відповідно, ми нічого не ганяли. Але якби з ним спорити нема чого, бо він п'яний, йому нічого не докажеш. Відповідно, Вітя, наш тренер, бере цього Вітю, <laughs> туриста, і відводить в капчорку, закриває капчорку, і ми чуємо, де, чуємо, слухаємо, що буде. І там такі удари, бабах, бабах.
Вітя верещить, ай, не бийте і так далі. Завклубу це все слухає, вривається туди, каже, не бий, хлопця, не бий, все, можна кататися, давай катайтеся, все, все замнули, все можна. Ну і відповідно <laughs> Вітя вийшов, тренер вийшов, все, якби інцидент вичерпано. І потім ми питаємо, ну що було? Він каже, ну та нічого, завів каптерку мене, почав бити ладонью по столі і казав, кричи. <laughs> Я кричав. <laughs> От і все.